Привіт усім на нашому каналі! Сьогодні розберемося, як правильно вибрати шини для вашого John Deere. Це дуже важливо, щоб трактор працював як годинник, шини довго служили, а ви отримували найкращий результат. Якщо шини підібрані неправильно, трактор може буксувати, погано їхати і навіть ламатися. Давайте розглянемо головні моменти, на які треба звернути увагу, щоб вибрати ідеальні шини для вашого John Deere. Спочатку подумайте, для чого вам потрібен трактор. Якщо він працює в полі, оре, культивує, сіє, потрібні шини, що добре чіпляються за землю. Це допоможе трактору працювати ефективніше, менше буксувати і економити пальне. Також важливо, щоб шини не дуже утрамбовували землю, бо це впливає на врожай. Якщо ж трактор перевозить вантажі, сіно, зерно, тоді потрібні шини, що легко котяться. Так ви зекономите пальне, особливо на асфальті. І не забувайте про вагу вантажу. Чим він важчий, тим міцніші мають бути шини. Дуже важливо врахувати, який у вас ґрунт. Шини повинні добре триматися на землі, чи то чорнозем, пісок, глина чи болото. Для піску потрібні шини з глибоким малюнком, як у трактора, що їде по полю. Для асфальту, навпаки, з дрібним, щоб менше шуміли і довше служили. А якщо ви працюєте на різних поверхнях, то найкраще вибрати універсальні шини. Правильні шини – це безпека, ефективність і комфорт. Розділ 3. Типорозмір шин. У кожного John Deere є свої рекомендації щодо розміру шин. Цю інформацію можна знайти в інструкції. Наприклад, 480 на 70 R38. Що це означає? 480 – це ширина шини в міліметрах. 70 – це висота шини у відсотках від ширини. R означає, що шина радіальна, а 38 – це діаметр диска в дюймах. Неправильний розмір шин може призвести до поломок, тому завжди дивіться інструкцію. Розділ 4. Радіальні чи діагональні шини. Радіальні шини з літерою R краще тримаються дороги, їдуть плавніше і економлять пальне. Вони також менше утрамбовують землю. Діагональні шини з літерою D міцніші і стійкіші до пошкоджень, підходять для важких умов будівництва чи лісу. Вибирайте те, що вам більше підходить. Правильні шини – це вклад у ваш трактор і ваша кишеня. Дотримуйтесь наших порад, і ваш John Deere буде працювати якнайкраще. Якщо у вас є питання, звертайтесь до наших спеціалістів.